Так, добрий день, алгебра. Запишіть, будь ласка, в зошити число. Сьогодні ми з вами в робочих зошитах напишемо діагностичну контрольну роботу. Напишіть діагностична робота. Діагностична робота. На попередніх уроках, да, у нас було три уроки, ми з вами пригадали матеріал, швиденько, да, пригадали матеріал, який вивчали в минулому році. Отже, зараз ви напишете роботу, і я подивлюся рівень ваших знань, да? Як ви все-таки, як ви все-таки за, за літо, може, підзабули щось, може, будемо ще на щось більше звертати увагу, а можливо, все у вас вийде дуже добре. Отже, ми сьогодні виконуємо всі перший варіант, тобто слово варіант можна не писати. Давайте подивимося, <clears throat> що вам потрібно зробити. Подивіться, біля кожного завдання стоїть кількість балів. Перше завдання – знайдіть значення виразу. Завдання – розв'язати і поставити відповідь. Тобто, в принципі, буквами тут мене не цікавить. Да? Просто буква – це, ну, для вас полегшення, щоб ви бачили, чи є взагалі ваша відповідь. Друге, один бал, теж задача, можна поставити просто букву. Третє, один бал, обчисліть. Мені цікаво, саме завдяки яким знанням ви зробите це обчислення. Да? Тому напишіть мені розв'язок. Я думаю, кожен з вас побачив тут формулу скороченого множення, да, яку потрібно використати, а я ж вам підказала. Да? Далі, четверте, один бал. Розв'яжіть систему рівнянь. Ми їх розв'язували, пригадували, тому чекаю на розв'язок. Не буква, а розв'язок. Пригадуємо відповідь. Це буде координата точки, да? Перша іксова, друга ігрекова. П'яте завдання – один бал, яка з наведених пар і чисел є розв'язком рівняння. Тут можна вказати просто букву. Шосте. Виконайте дії. два бали. Розставте порядок дій. Нижче розв'яжіть все, да, мене цікавить розв'язок, а не просто відповідь. І отримайте відповідь. Сьоме. Розв'яжіть рівняння. Пригадуємо, що потрібно зробити? Розкрити дужки, знайти подібні з іксами з однієї сторони, без іксів в іншу сторону, да? Привести до рівняння, яке ми вміємо розв'язувати, і його розв'язати. Восьме завдання, три бали, да, дуже багато. Будь ласка, задача, повний розв'язок, що нам відомо, що будемо шукати, як це розв'язати, пояснення, відповідь. А я чекаю на ваші роботи.